Доброго дня! Знаходжусь зараз е, в класному будинку, в класному місці. Дивіться, який гарний вигляд з віконечка. Це є вулиця Рудненська, новобудова від компанії Ріел. Продається така класна двохкімнатна квартира з двома ізольованими кімнатами, з кухнею великою, до речі, це можна забрати. І це. Значить, розпочну звідси, з балкончика з кухні. До речі, класні склопакети, нормально, в руках. Значить, ось балкон виходить в двір будинку. Там в сторону, от зараз де я показую, це аеропорт. Тут Босфор. Ось такий великий балкон. Тут є кухня. Це вентиляційні канали, яких рухати не можна. Тут можна зробити робочу поверхню. Цю стінку забрати. Збільшити, кухня буде тоді вісімнадцять кома п'ять квадратних метрів велика. Це вхідні двері. Тут заведено світло і інтернет. Тут є гостьовий санвузол. Можна поставити душ, можна поставити туалет. Ось такий коридор. Тут є величезна кімната. Вітальня двадцять квадратних метрів. Теж панорамне вікно. Таку квартиру на даний момент, аналогічно на дев'ятому поверсі, забудовник продає по тисячу двісті п'ятдесят доларів за квадратний метр. Ми продаємо дешевше. І ось тут величезна така класна ванна. Ось. Будинок зданий в експлуатацію. Опалення в будинку дахова котельня. Є лічильник на тепла на кожну квартиру. Ось тут заведена вода і опалення. Телефонуйте, мій номер в описі.